Казка про плаття снігової королеви. В той день снігова королева вирішила сходити в гості до білих медведів. «Давно я там не була, – подумала вона. Може, ми влаштуємо бал з танцями. Піду, одягну свою найкращу сукню і поїду», – сказала сама собі снігова королева. Вийняла вона з шафи своє найкраще плаття, ну те саме, з білими зірками, блакитне, з довгим шлейфом, що волочиться по землі. Тільки хотіла одягнути, дивиться, а там дірочка. Подивилась ще уважніше і побачила не одну дірочку, аж цілих 5 дірочок в своєму любимому платті. Як вона засмутилась! Ой, звідкиля ці дірочки з'явились? Невже в мене миші завелись і проїли дірочки? Ой, кляті миші, бідкалася вона. Що ж тепер робити? Хто ж мені допоможе? Як же я буду жити без свого любимого плаття? І тут вона згадала про свого любимого друга, кота Марчика. Ой, треба ми йому подзвонити. І відразу подзвонила. Кіт Марчик вислухав снігову королеву, позітхав разом з нею, пожалів її, а тоді й каже: «Не переймайся, королева, я тобі допоможу». «Допоможи, допоможи мені, Марчику», – просила снігова королева. «Прийшли за мною свій вертоліт, – каже Марчик. Я прилечу і все владнаю». І відразу снігова королева відправила вертоліт за Марчиком. Марчик прилетів, одягнутий в теплу курточку і теплі ботиночки, і навіть в рукавичках. Бо у снігової королеви навіть у палаці було завжди холодно. А в руках у Марчика була коробочка. Така собі коробочка заліза із замочком.
А для чого тобі коробочка? Спитала снігова королева. А зараз побачиш, каже Марчик. Ану, покажи свою сукню. Взяв кіт плаття в свої лапки, понюхав, подивився на дірочки і каже: Я так і думав. З'явилися в тебе білі полярні миші. Ну, ми їх зараз половимо. Де твоє плаття висіло? Королева показала шафу. Марчик взяв свою коробочку залізну, поставив на дно шафи і відкрив дверцята збоку. А що це в тебе таке? Питає його снігова королева. Це така мишоловка, каже Марчик. Сам зробив. А як вона працює? Пита королева. Дивись сюди, каже Марчик. Я відкрив дверцята, а в мене в руці пульт управління, а там на дверцятах стоїть відеокамера. Тільки мишки залізуть у коробочку, я побачу це на екрані, ти швиденько натисну на цю кнопочку, і дверцята закриються, і мишки будуть в коробочці. А як же мишки туди залізуть? Питає снігова королева. О, то найважливіше, каже Марчик. Я кладу туди малесенький кусочок сала. А чого малесенький, а не великий? Пита королева. А якщо я покладу великий кусок нашого українського сала, то всі миші з усього твого королевства прибіжать, і тут місця не буде від цих мишей. То я кладу зовсім малесенький кусочок. Ну, давай, включай свою мишеловку, каже королева. Поклав Марчик кусочок сала в коробочку, включив відеокамеру, і вони з королевою сховались у другій кімнаті і стали чекати. Сиділи вони, сиділи, а мишок нема. Вже у снігової королеви коліна заболіли, а Марчик аж задрімав. І тут раптом бачить королева на екрані, що з'явились білі мишки. Розбудила вона Марчика. Глянув він на екран, побачив, що мишки позалазили в коробочку, і відразу натиснув кнопочку. І дверцята закрились.
Взяв кіт Марчик коробочку в свої лапки і сказав: "Завезу я цих твоїх білих мишей додому, хай там з ними їжачок Женя грається". "А що робити мені з моєю сукнею?" — сумно сказала снігова королева і заплакала. А сльози в неї були, звісно, льодяні, бо вона ж сама була холодна. І ті слізки падали на льодяну підлогу і дзвеніли. Дзень, дзень, дзень. І Марчику стало дуже жаль снігову королеву. Він обійняв її і каже: "Не сумуй, королево, я знаю одну гарну швею кравчиню, яка шиє дуже гарні плаття. Ми поїдемо і замовимо тобі новісіньку сукню. Ось побачиш, буде дуже гарно". Зраділа снігова королева. "Ой, — каже, — а як звуть твою подружку, яка шиє плаття?" "Її звуть Олюся, і ми зараз же з тобою сядемо в вертоліт і полетимо". І вони полетіли. Швидко перелетіли снігові поля, снігові гори. Білі медведі помахали їм лапами. Вони знали, що в цьому вертольоті летить снігова королева, бо на його борту була намальована біла корона. І ось нарешті прилетіли вони в малесеньке містечко, яке називалося Ерісейра. Приземлились прямо біля океану на галявину і пішли в місто. Там було багато красивих магазинів, але найкращим було ательє для пошиву гарних суконь. На вітрині стояли манекени, одягнуті в білі, червоні, зелені і всіх інших кольорів сукні. А внизу стояли туфлі з бантиками, на каблуках, а ще там були різноманітні капелюшки. Снігова королева відкрила двері і зайшла в ательє.
Кравчиня Олюся привітала снігову королеву і запитала: "А яке плаття ви хочете пошити, пані снігова королева?" "О, я хочу дуже довге плаття з широкими рукавами, із зірками білими, і сніжинками. Але плаття повинно бути блакитного кольору". "Добре, — сказала Олюся. Взяла сантиметр і почала обміряти снігову королеву. І плечі її заміряла, і довжину, і талію. Записала це всі циферки в блокнотик. Потім вони разом вибрали тканину на плаття. Це був шовк. Блакитний, блакитний, який переливався і блищав. "А коли буде готова сукня?" — спитала снігова королева. "Через 3 дні, — сказала Олюся. "О, то дуже добре, — сказала снігова королева. Я тим часом піду подивитись на ваше море океан, яке я ніколи не бачила". І вони пішли з Марчиком дивитись на чудове море океан. А снігова королева зовсім заспокоїлась і перестала сумувати за своєю старою сукнею, яку з'їли миші.